Я би не порівнював там, що як в Україні, як в Ізраїлі, але єдине, на хоч що б хотів звернути увагу, от провели опитування, і все ж таки вісімдесят шість відсотків ізраїльтян вважає, що пряма відповідальність за а, цей раптовий напад, і який, до якого виявилися не готовими ізраїльські сили, лежить на керівництві країни. Не на якомусь сапері, який там не те нажав і не той проводок з'єднав, не якомусь вахтовому, який не помітив, а саме на керівництві країни. От, а тут подивимося на, на, на Україну. Ну, виходить, що у нас керівництво країни взагалі ні до чого не причетно. Хоча вказівки розмінувати, е- шати пустити давало, але воно ні до чого не причетно. Виявляється, в Ізраїлі чітко кажуть про те, що те, що ми профукали і е- отримали величезну трагедію, яку, якої там не було за останні сімдесят років, є вина керівництва країни.